Можна трошки уваги?
Скаути, увага! Я розумію, вже жуємо, але тихо.
Тут з такої нагоди, як вас посвятили вашу домівку скаутську і двох Акели і Коренних, ну вони вже свою функцію давно виконують, я знаю. Хочу побажати їм, щоб вони подавали гарний приклад своїм хлопцям, хто вченятам, хто скаутам, щоб гарно виховували, щоб ви гарно були кошовим і щоб вас роз, розмножувалося, ну, що таке.
Щоб нас ставало все більше і більше.
Та організація при вашій парафії, та, що вас ставало більше.
Так.
І ми вам даруємо такий образ
Покажіть, покажіть, що там.
та, і календар скаутський. То ваш, ваш, вашу домівку, ваш клас. Вітаємо!
Дякую, дякую.
Вовченята з городка!
І календар скаутський.
Біп-біп!
Ура!
Біп-біп! Ура! Біп-біп-біп!
І календар скаутський.
От дивіться, який календар. Бачите, які молодці е, скаути, е, спільнота Кіш Городка, вони випускають свій календар, випустили. Бачите, треба нам брати з них приклад. Ось. Ми щиро вдячні, ми е, постараємося такий ж самий календар зробити. І подарок наш буде не, не гірший від вашого. Постараємося. Дякуємо, що ви везли такий, такий важкий образ аж із Городка. Нам дуже приємно, так? Е, як ми віддячимо, але тихо теж. Е, скаутів, скаутів е, Городка. Скажемо їм вітання наше таке, так? Цо, цо.
Молоток!
Дайте йому.
Дружочок!
Подякували, дякую, щиро вдячні.
Вітаємо вас!
Спасибі.